Вітаю всіх! Відволікаючий розклад. Такий. І так, лабубу, здається, їх називають цих монстриків. Бачила сьогодні, церква заперечує лабубу. Цікаво просто. Давайте зробимо. Я хочу щось відволікаюче дуже. І це мені так, лабубу. Що несе в собі ці лабубу? Ці звірюшки? Лабубу. Що вони в собі несуть? Так, дивимося, лабубу. Що вони в собі несуть? Ну, світові вони на весь світ відомі, модно, класно, бабки вони несуть непогані. Мечові карти, бачите? Бабло багато на них йде, що вони дорогі. Вісімка жезлів. Ви швидко. Розумієте, просять їх швидко, щоб купили. Кінцевий результат. Швидко давайте мені цю лабуду, так. Я би сказала, це просто такий залиття дітям в мозок, що це прикольно. Ось. Але дев'ятка жезлів – це захист своїх кордонів. Кордони, інтереси. І таке. Це монстрик, якому роблять бізнес. Тепер. Церква хоче заборонити лабубу. Це, це має підґрунтя. Церква хоче заборонити лабубу. Це має підґрунтя якесь? Ні. Ніякого підґрунтя воно не має. Лабубу – це звичайна іграшка, яка несе в собі бізнес і не більше. Мені тут е, пісня згадалась Потапа і Настя. Жаба душить, душить жаба, а не надо завидовать не надо. Ось оце мені йде. Ну, розчаровані вони тим, що вона бабло косить. Вони хочуть, щоб не було цього гімна. Типу, знаєте як, вони борються невідомо з чим. І вважають, що це погано, що вона несе негатив. Тепер давайте гляну. Лабубу, іграшка лабубу несе в собі негативні емоції, негатив. Іграшка лабубу несе в себе, собі негатив, негативні емоції, щось несе, бо це монстрик. Знову ж таки, паж кубків. Це, дивлячись, як на нього дивитись.
Ну, як вам сказати, монстрики, вони не є прям страшнючі. Знову таки, залежить від нас, що ми вкладаємо в цю іграшку. Не більше. Від нас залежить. В яку силу ми її в неї вкладаємо. Ось так. Тому, ну, давайте серйозно. Немає в цій лабубі, лабуді ніякого негативу. Це все те, що ми випромінюємо.